Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас на ремонті ламінатор, якщо ви впізнали його, два Е, ось така позначка в нього. І він перестав працювати, віддавали якомусь майстру, але він сказав, що тут випарувався якийсь дріт. Цікаве рішення, звісно, ну не знаю. Давайте спробуємо його ввімкнути. Як ви бачите, він споживає струм в два вата потужність, тобто у нас обертається двигун, я чую, але нагріву немає, тому що струм повинен він більше споживати, коли нагріваються нагрівальні елементи. Ну що, давайте будемо вимикати і перевіряти, в чому є проблемка. Обесточили і далі гвинти я вже відкрутив, будемо розбирати. Знімаємо нижню кришку, всередині ми спостерігаємо ось таку цікаву найпростішу конструкцію. Алюміньки дві, це у нас нагрівачі самі, так, двигун, який обертає вали, бачимо, які нагріваються, термостійкі, бачимо оранжеві, так, вони через алюміньки гріються і потім нагрівають сам пластик. Два термостата, терморегулятора і платка така є, на ній ми спостерігаємо конденсатор, вимикач, ну, дроти. На передній панелі то не кнопки, то два світлодіода. Ну, ось така конструкція. І давайте тепер будемо щось міряти. А у нас ще є термозапобіжник, який теж може вийти з ладу. Будемо перевіряти. І почнемо ми з оранжевих чи помаранчевих дротів, які заходять на плату. Це дроти самого, самих нагрівачів. Давайте станемо тестером на їхні кінці, і як ви бачите, тут опору ніякого немає. Перевіряємо терморегулятори. Перший у нас е, справний, добре, і другий, так, добираємося, і другий теж справний, єсть. Так, і нам залишається перевірити, звісно, термозапобіжник. Ось він стоїть в ланцюжку між двома нагрівачами. Виймаємо, але він не виймається. Не будемо рвати, а нам потрібно розібрати цей вузол і вийняти через канавку його, ну, з торця. Так що відкручуємо всі гвинти, знімаємо двигун редукторний, шестерні і оцю е, стіночку. Але е, для того, щоб її зняти, нам потрібно послабити дроти, відкусили стяжку, яка фіксує самі дроти, послабляємо їх. І потім у нас стіночка ця виходить і, звісно, запобіжник теж виїжджає по канавки. Так, тут якісь сліди олова, чи то алюміній залишки. Виймаємо, тут термокембрик стоїть і достаємо його. Так, добрались. Ось він, ось такий красавець у нас є. І будемо його заміряти. Як ви бачите, він у нас в обриві, з щупами все в порядку. Так, оглядаємо його уважно, на яку він температуру.
І він у нас на температуру сто шістдесят дев'ять градусів, тобто будемо його міняти. У мене на сто шістдесят дев'ять нема, а є на сто сімдесят. Я думаю, один градус, що нічого не дасть. І для того, щоб замінити, нам потрібно віджати ось ці фіксатори, латунні чи мідні. Віджимаємо їх, паяти його не можна, тому що він спрацює. І далі ми беремо новий запобіжник, таким самим методом ставимо його в фіксатор, затискаємо поки що плоскогубчиками, щоб він не вилетів. Так, затиснули попередньо, а далі вже обжимаємо спеціальними кліщами для надійності. Нагадую, що тут струм невисокий, тому дуже тут можна не жати. Все, одна частинка у нас готова, те саме пророблюємо і з іншою. І все, у нас вже запобіжник, як ви бачите, зафіксований, обжатий. І далі ми одягаємо кембрик, одягаємо його обережно, бо він е, трішки цепляється, щоб не прорвати його, щоб не замкнуло на алюміньку. Далі отут укладуємо всі дроти, фіксуємо їх, тому що тут шестерні обертаються, щоб їх не перетерли, ніде нічого не зажувало. Все. Далі ставимо на місто всі шестерні, ну, тобто збираємо все в зворотньому порядку. Тут багато чого повисипалося, і пружинки, дві штучки, і шестерні, в общем, збираємо. Так, все, вузол у нас механіки зібраний, все тут натискається, все добре. Далі будемо ставити все це в корпус, але ми зафіксуємо ще ось тут кабельки, щоб вони ніде не зацепилися чи за бумагу, чи ще десь, щоб нічого не мішало. Робимо все так, як було з заводу, все, щоб було все чітко і красиво. Так, готово. Відкусуємо залишок і перевіряємо опір самого нагрівача. двадцять п'ять кілоом він складає. Добре, надіюсь, це нормальний опір. Все. Далі ми, після того, як зібрали, давайте перевіримо, під'єднуємо до розетки і будемо спостерігати, скільки він споживає. Так, вімкнули, і ми вже спостерігаємо, що прилад споживає сто сімдесят дев'ять ват. Так, нагрів. Чекаємо, поки у нас піде нагрів. Бачимо, да? Вибачте, що вверх догори ногами, але нагрів ще раз перевіряємо. Так, дійсно він відбувається. Сам двигун пропуску бумаги, він обертається, тобто вся електроніка справна.
Далі вимикаємо і будемо збирати і перевіряти в зібраному стані. Ставимо плату на місто, закриваємо верхню кришечку, закручуємо гвинти і ще раз вмикаємо і перевіряємо на протяжку паперу самого. Так, як ви бачите, у нас прилад вже перейшов на меншу потужність, тобто споживав він сто сімдесят вісім ват, а зараз вісімдесят сім, десь так. Тобто терморегуляція теж працює, бумагу пропускає, можна вважати, що прилад справний і ще попрацює. Так що тестую ще на нагрів, чи спрацює далі він, і буду віддавати власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.